Так, вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні ми будемо разом з вами готувати чіпси із яблук, сушити їх в електросушарці. От. Значить, чіпси з яблук виготовляються шляхом сушіння свіжих яблук при низькій температурі в духовці або в електросушарці. От я використовувала електросушарку, можна духовку використовувати. При сушінні зберігають природний смак, аромат, вітаміни і клітковину. Дуже корисний та натуральний перекус, от, який не містить цукру, консервантів. Можна використовувати для десертів, для каш або просто як окрема закуска. От, можна навіть, ну, якщо нема сушки такої, як на компот, то можна і на компот навіть використати. Якщо ви хочете, наприклад, з присмаком, то можна їх перемішати, коли нарізати, перемішати з корицею, і буде присмак кориці. Отже, я думаю, що це дуже зручний і гарний метод сушіння і насамперед зберігання яблук. Наприклад, коли їх багато і ви не знаєте, що з ними робити. Насушили все, склали в якусь ємкість. Я ось, наприклад, чоловік сьогодні купив банку трьохлітрову мені з закруткою. І я посушила їх і склала сюди. Так, отже що, беремо спочатку наші яблучки, так, і видаляємо з них серцевинки. Ось у мене отака штучка є для видалення серцевини. Так. Тепер ми будемо його нарізати. Зараз одне покажу. Беремо яблучко і на тоненькі скибочки нарізаємо.
Якщо десь щось ще залишається, ми його відбираємо. Так, бо тут десь, наприклад, може лишити насіннячко. Ми його все потім видалимо. Бачите, це все серцевинку. Так, нарізаємо на тоненькі слайсики, десь 5-6 мм. От. Вкладаємо. От. І ставимо сушити до стану чіпсів. Якщо у вас немає електросушарки, то ви можете сушити у духовці. Так, отже, я все вже наповнила повністю всю електросушарку. Буду накривати і ставити на сушку. Так, ось я включила, так, і дивіться, тут у мене функція трави, тут овочі, фрукти. Отже, на цю функцію ми переключаємо. І хай сушиться. Можна також ще перевертати періодично слайси наші.